Здобули вічне життя в бою. Сумщина попрощалася з Богданом Масловим і Артемом Шкуліпою. Який вигляд нині має зруйнований вщент російськими військовими табір «Десна»? Тризуб замість гусара. Навпроти демонтованого пам'ятника гусару в Сумах з'явилася патріотична фотозона. двадцять п'ятого жовтня після двадцять першої години російські військові обстріляли з артилерії територію Зноб-Новгородської громади. Усього зафіксували дванадцять влучань, повідомляють у Сумській військовій адміністрації. Внаслідок обстрілів пошкоджена цивільна інфраструктура. Втрати російських військ станом на двадцять шосте жовтня. Особовий склад шістдесят вісім тисяч дев'ятсот осіб, танки дві тисячі шістсот двадцять вісім одиниць, бойові броньовані машини п'ять тисяч триста п'ятдесят одна одиниця, тисяча шістсот вісімдесят шість артсистем, триста сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто два засоби протиповітряної оборони, двісті сімдесят один літак, тисяча триста сімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті сорок вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни чотири тисячі сімдесят шість одиниць, спеціальна техніка сто сорок дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів, збито триста п'ятдесят крилатих ракет. У Сумах попрощалися з загиблим захисником України Богданом Масловим. Життя юнака обірвалося в Донецькій області під час ворожого артобстрілу.
Старший солдат Маслов Богдан Олександрович, гранатометник спеціальної роти, під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини загинув вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, отримавши поранення, несумісне з життям.
Богдан Маслов – випускник Сумської двадцять шостої школи, розповідають його друзі. Потім юнак здобув фах зварника у професійному училищі будівництва і автотранспорту. У червні йому виповнився двадцять один рік.
Я був в одній з ним організації. Так склалося, що я пішов, а він залишився. Цей е, хлопець, він завжди бився до кінця, і у нього нема стоп-слова. Він за нас, за наше життя, він поклав своє життя. І останнім разом я його бачив на похоронах ще одного нашого товариша.
Ну, он просто молодой парень, который действительно помогал, везде бегал, везде нам помогал, и всегда ему говорили: не спеши, успеешь. Мы на Флоресе с ним познакомились, он приезжал нам на Барановку, помогал там. И, такое, и так вот сдружились немножко.
Мы предполагали и знали, что он пойдет. Что он пойдет, потому что он с самых первых, он еще с две тысячи четырнадцатого года, он еще был ребенком, скажем так, и он с первых дней рвался, и он мальчик-патриот со всей силы, скажем.
Поэтому очень тяжело. Такие потери. Мы хороним лучших своих людей.
Після відспівування загиблого в соборі процесія рушила на Баранівське кладовище, де юнака поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
У місті Ромни Сумської області провели в останню путь загиблого військового Артема Шкуліпу. Опівдні труну з тілом захисника привезли до Алеї Слави Героїв. Роменчани зустріли його навколішках. Артем Шкуліпа служив в артилерії, був начальником розвідки.
Коли я приїхав в зону виконання бойових завдань, Артем вже був там, і там ми з ним познайомилися. Він був дуже щирою людиною. Коли до нього зверталися інші, він нікому ніколи не відмовляв. Якщо там потрібно щось зробити, то він, наприклад, людина не справляється з цим, він завжди казав: підходьте до мене, я вам допоможу, чим зможу, в будь-який час.
Навчався Артем Шкуліпа в Роменській загальноосвітній школі номер сім, де вчителювали і його батьки. Закінчив навчання із золотою медаллю.
Правильний хлопець був. Надійний, хороший товариш, люблячий син.
Це не можна розказати, яка це була дитина. Це був золотий хлопець, золотий во всіх відношеннях. Він грамотний, він начитаний, він ерудит, ну іменно ерудит, гра на гітарі. Ну, я не знаю, що ще сказати. В нього скільки друзів було, це любимець був. Я... Це горе.
Загинув Артем Шкуліпа під час виконання бойового завдання двадцять другого жовтня у Харківській області.
І спокій, і спочив раба Божого, упокой добра нині повсякчас і на віки віків.
На жаль, життя його обірвалось. Так підступний ворог його вбив. Наш святий обов'язок – пам'ятати, постійно пам'ятати, якою ціною ми з вами отримуємо життя, втілюємо свої мрії.
Ці воїни повинні були стати нашим майбутнім, але, на превеликий жаль, вони стають нашим минулим. Тим минулим, яке буде жити в наших серцях і в нашій пам'яті. Ті, яких ми повинні берегти. Берегти і цінувати не просто спогади, а саме найголовніше подвиг. Той героїчний подвиг, який вони зробили тут, на землі, для всіх нас.
Хвилиною мовчання віддали шану полеглому бійцю всі присутні на церемонії прощання. Потім відбулось покладання квітів до труни з тілом Артема Шкуліпи.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Після церемонії прощання тіло загиблого військового відвезли для поховання на центральне кладовище Ромен. Артему Шкуліпі було тридцять вісім років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Село Очкине Зноб-Новгородської громади розташоване на лівому березі річки Десна. Мешканці цього населеного пункту чують, як росіяни обстрілюють не лише Сумську область, а й сусідню Чернігівську.
Неспокойно. Не ховаемся. Так, слышим хорошо. Сегодня вот был. Каждый день. Каждый божий день. Мы еще тут хорошо живем. Вот там люди.
Мы не ховаемся.
То поначалу ховалися.
А куда ховаться? Чтоб попало, потом привалило, и кто тут приедет раскрывать?
О,
На улицу выходим и все смотрим, что куда полетело.
Страшно жить, да и все. Ну что, куди ховаємося? Сидим, ляжим, с хаты не выходим, а куди будем ховаться? Погреба такие, никакие, некуда ховаться. У нас вот тут вообще постоянно стреляют. Постоянно, даже вот и мне кажется, я вышла, и, и сейчас что-то уже так мне кажется, че, че оно уже, ж- уже ложишься с этим, бросаете, и живешь с этим.
Чули місцеві мешканці, як сусід-агресор знищив їхній дитячий табір. Сталося це проти ночі тринадцятого травня. Це фото зробили працівники Зноб-Новгородської громади уранці. Це руїни одного з комплексів дитячо-оздоровчого табору «Десна», що в селі Очкіно Зноб-Новгородської громади. До травня цього року тут кожного літа відпочивали мешканці Сумщини. Загалом він вміщував понад сто дітей. Василь Єрохов працює в цьому закладі завгоспом. За його словами, табору понад півстоліття і основна частина споруд дерев'яні.
Это здание было щитовое, кирпичом обложено, и дерево тут, крыша деревянная была, она одноэтажная, все это загорелось. А рядышком вот то, вот то медпункт, он был щитовой и вагонкой просто деревянной обшитый. Он первый сгорел мгновенно, он там и часть была кладовой, там были матрасы, все, всякая детская простынь и все такое.
Те, що не знищили, пошкодили. За словами Василя Єрохова, на території табору всі будівлі пошкоджені. Понівечено й дерева Національного природного парку Деснянсько-Старогутський.
Деревья все побиты были, все повалены. Здесь вырезано больше двухсот деревьев. Они все были осколками посечены. И я так думаю, что взрыв произошел не, не пробило оно все это дело, а, наверное, как только коснулось крыши, и, наверное, произошел взрыв, потому что воронки здесь практически нет. И вот это вот деревья, осколки шли вот не так, а вот так вот шли, буквально параллельно земле шли.
Чоловік розповідає, що наразі тут вже трішки навели лад. А от чи відбудовуватимуть заклад, поки не знає. Через те, що Зноб-Новгородська громада, у склад якої входять одне селище та двадцять шість сіл, межує з Брянською областю Російської Федерації, місцеві мешканці спокою тут не мають.
Якби орки не заважали, і було б все добре, нормально, і ми вже звикли.
м, до тих зручностей, до тих негараздів, які у нас є. Якщо відчуваємо, що десь далі летить, то вже хто робив, що то і робить на городі. О, ну, в основному зараз городні роботи закінчуються.
Агресія росіян відчувається кожен день. На нашій території є об'єкти, які вже зруйновані агресором, є пошкоджені приватні будинки, є пошкоджено навчальний заклад. Так що прилітає. Людям допомагаємо.
За словами Олега Несмашного, у Зноб-Новгородській громаді мешкає майже п'ять тисяч людей. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Це волонтер Володимир Карасьов на одному з львівських гуманітарних хабів вантажить допомогу для дітей Сумської громади.
Заскочил?
У Сумах в гаражі товариша, який використовує під склад, сортує гуманітарку за групами призначення. Володимир Карасьов говорить, що цією діяльністю вони родиною займаються з середини березня.
Надає допомогу нам місто, ну, передмістя Муроване і центр волонтерства та захисту. Потім у Львові це Львівський добровільчий медичний батальйон і місто Жовква, це Львівська область, «Я піклуюсь», айкеа. Вони надають допомогу, а ми приїжджаємо, забираємо, привозимо вже сюди і розвозимо.
Якого плану допомоги і кому розвозити?
Дитячий одяг, питання, смісі, пюрешки, каші, памперси, вологі серветки, пляшечки для годування, жіноча гігієна, загальна гігієна, шампунь, мило, зубні пасти, щітки.
Володимир говорить, що вісім років тому вони разом з дружиною і сином приїхали до Сум з окупованого Донецька, де жили, і тому знають, як воно шукати роботу в чужому місті і налагоджувати побут. Волонтер привіз частину адресної допомоги до міського управління у справах дітей. Тут йому дають списки того, що потрібно людям у скрутній життєвій ситуації. Працівники управління допомагають розвантажувати авто Володимира. В родині Покутніх четверо дітей втекли від війни до Сум з Харківщини.
У нас там дуже, дуже гаряча точка, і у нас розбомбило кухню, нам просто ніде зимувати. І поэтому ми остались тут в Сумах. Ми три роки назад купили, переїхали туди, в цей дім. І все.
А з чого стріляли, невідомо?
Не знаю, воно торчить у нас в кухні, воно торчить у нас за двором. В той момент, як нам до п'ятого августа прилетіло в кухню, уже тисяча двісті п'ятдесят домов було розрушено у нас в Золочеві. Убила брата чоловіка у нас, він е, теж возив гуманітарку, все на світі, якраз приїхав, е, два дня тільки побув І не стало.
Старша у родині донька Катя вчиться на медсестру, мріє про фах лікаря. двадцять четвертого лютого згадує так.
Страшно було, типа, я проснулася, а мені мама каже, війна почалась. Ну, я навіть типу, не розуміла, що, що настільки все серйозно буде.
У Світлани Гец троє дітей. Найстаршій донечці одинадцять, найменшій іще немає двох років. Через війну вони з чоловіком втратили роботу. Жінка приїхала за допомогою з Білопільщини.
Неспокійно і дуже громко, іноді вікна трясуться. І, ну, старша дитина розуміє, і вона боїться чого. Плаче там. Вона говорить, вони вже до нас близько підходять. Я говорю, доня, не бійся, ми ж тут, ну, то есть ми ж теж боїмося, ну, надо ж вместе как-то крепиться.
Головна спеціалістка міського управління у справах дітей Ольга Панок говорить, що зараз їхні підопічні найбільше потребують харчових продуктів, засобів гігієни та сезонного одягу.
Ті діти, які стоять у нас на обліку, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які потрапили в складні життєві обставини, і діти, які постраждали внаслідок збройних конфліктів та воєнних дій. Таких дітей у нас на обліку триста сімдесят.
Однак через воєнні дії й наближення зими кількість дітей, які переїздять до Сумської громади, постійно збільшується, каже чиновниця. Здебільшого це діти з Харківщини, Херсонщини, Донеччини, Луганщини та громад Сумської області, що потерпають від обстрілів. Ігор Стрільцов, Євгеній Абрасімов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
трьохсотп'ятдесятикілограмова скульптура з архітектурного бетону «Тризуб» з'явилася біля агенції промоції Суми. Задумувалась вона як патріотична фотозона, говорить авторка ідеї, директорка агенції Юлія Левченко. Відкрити пам'ятник планували раніше, чотирнадцятого жовтня.
Війна внесла свої корективи, постійні повітряні тривоги, тому ми вирішили не прив'язуватися до якихось дат. Головний посил той, що цей тризуб, він присвячується всім незламним сум'янам.
Спочатку скульптуру планували зробити з дерева, згадує жінка. Віддали ж перевагу більш цупкому матеріалу.
Була така ідея, щоб зробити, щоб камінь закінчився тут, а тризуб виглядував. Потім подумали, що це можуть зламати, і вирішили, щоб хоча б один уголок виділявся, як вроді би це вирізано з камня. Багато хто не розуміє, що це не камінь.
Матеріали для тризуба закуповували за спонсорські кошти, розповідає Юлія Левченко. Саму ж роботу скульптор виконав безкоштовно.
Для міста, щоб і згадка якась була, і щоб можна було показати, я зробив. <laughs>
Встановили тризуб навпроти того місця, де раніше стояв пам'ятник гусару. Від контактної скульптури нині залишилася металева труба. Пам'ятник гусару демонтували півроку тому, двадцять сьомого квітня. Допис про це на своїй сторінці у Фейсбук тоді опублікував екс-заступник міського голови Максим Галицький. Демонтований же гусар нині зберігається на одному з сумських підприємств. Подальша його доля поки не вирішена. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Відбувається чергове тренування. Ми почали підготовку до сезону індора. Він в цьому році і наступного року дуже насичений.
За словами Світлани Макаєвої, зараз сумчанка готується до старту на чемпіонаті Європи у Гамбурзі. Там же команда планує провести підготовчий турнір. У січні сумські хокеїстки візьмуть участь у чемпіонаті Європи серед спортсменок до двадцяти одного року у Швейцарії. Ба більше, на дівчат чекає Кубок чемпіонів у Туреччині та чемпіонат світу у Південно-Африканській Республіці. Також планується сезон у чемпіонаті України. До всіх цих змагань зараз у залі разом готуються хокеїстки муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка» та дівчата з І Ф К «СумДПУ». Нещодавно стала гравчинею «Сумчанки» Анастасія Шишина. Наразі вона готується до турнірів у складі першої сумської команди. Говорить, розраховує показати разом з командою свій рівень підготовки.
Ми покажемо клас, ми покажемо те, що вміє Україна.
Не перший рік у команді Оксана Пономаренко. Команда не через свої забаганки омолодилась, але Оксана розраховує на молодих дівчат.
У нас зараз молоді дівчата з нами грають. Це, я вважаю, дуже велика для них користь буде, бо вони підвищать свій рівень.
Євген Бондаренко разом зі Світланою Макаєвою готує дівчат до національних, європейських та міжнародних стартів. Говорить, роботи багато, але добре, що команди вже працюють.
Ще дуже багато роботи попереду, але я сподіваюся, що ми все встигнемо. У нас дуже відповідальні змагання. Це чемпіонат Європи, це чемпіонат світу.
Євген говорить, він особисто вірить у кожну з дівчат, у команду, в Україну.
Я більше е, довіряю результативності і відповідальності на тренуванні. Е, вони всі з величезним бажанням показувати результати як для міста, так і на рівні національних збірних.
Найближчі змагання – турніри у Гамбурзі та Лейпцигу у листопаді цього року. На них до сумської команди приєднаються гравчині, які нині грають в європейських клубах. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.